Здоровенькі були, це відео призначено для тих, хто тільки починає знайомство з файтингами. Якщо вам вже набридло грати в Mortal Kombat чи Street Fighter, або ви шукаєте щось нове, можете спробувати Guilty Gear Strive. Отже, при заході в головне меню ми спостерігаємо декілька вкладок. В першій із цих вкладок це є онлайн-сегмент, в якому є ranked матчі, лобі матчі і інші онлайн-матчі. Далі це окремий онлайн матч 3 на 3. Далі вже йдуть соло-сегменти, тобто local, в який знаходиться Arcade, Survival Versus, Dojo, на якому я зупинюся пізніше, сюжетка гри. Тут ви можете собі проходити сюжет. Далі це онлайн-редактор вашого персонажа і вашого постеру, грубо кажучи, яке буде бачити противник. Тут зберігаються ваші реплеї, галереї, всякі арти, музика, багато музики, багато шикарної музики. Це фішинг, тут ви здобуваєте якраз цю музику і косметику на вашого аватара. І ось ця вкладка — це окрема вкладка, в якій ви можете створювати свої сцени. Ви вибираєте персонажів, вибираєте оточення, яке ви також виловлюєте тут, і можете створювати спокійно свої сцени. Ну і, звісно, куди ж без магазину. Так от, до чого? Тут є декілька корисних вкладок. Отже, туторіал. В туторіалі ви дізнаєтеся базові механіки. Я їх також ще окремо швиденько покажу в тренінгу, але пізніше. Після туторіалу вас чекають місії. Місії — це окремий сегмент, в якому ви вчитеся також самій основній базі. Це як перші місії також можуть бути ходити, стрибати туди-сюди. Далі вже йдуть поглиблені місії, де вам розкажуть деякі глибші механіки. Я коротко розкажу в відео наступних про ці механіки, але поглиблено ви про них можете дізнатися тут. Combo Search і Combo Create. Combo Create, наскільки для людей, які тільки починають, це буде рано. Хоча також ви можете сюди записати якусь комбу, яку ви хочете вивчити. Combo Search. В Combo Search ви шукаєте відповідні комбухи.
На цьому я також зроблю окреме відео, коли я буду показувати прості комбо. Далі, тренувальний режим. В ньому я вам зараз і покажу основні механіки. І так, тут є багато DLC-шних персонажів, які потрібно купувати. На превеликий жаль. Чи ці персонажі цікаві? Так, є дуже цікаві персонажі, є персонажі як довбана імба. Але зараз не про це. Для початку я вам покажу просто базові механіки гри. І інтерфейс, власне. Почнемо з інтерфейсу. Так от, полоска життя, полоска енергії, також під полоскою персонажа у вас є окрема синя полоска бюрста. Почнемо з простого. Вперед, назад, присісти, підстрибнути ви знаєте. Додатково, тут є double jump. Тобто, двічі нажавши наверх, ви зробите double jump. Далі. Удари. Удари тут поділяються punch, kick, slash, heavy slash. Вони відрізняються, з ними в основному будуть робити комбухи. Ще є також п'ятий удар, з якого ви як можете почати робити комбу, а також ви можете зажати, підстрибнути, нанести декілька ударів в повітрі і перекинути противника на іншу частину мапи. Це Dust. Також з Дастом, нажимаючи на кнопку вперед-назад, ви можете зробити граб противнику. Також, продовжуючи тему, коли ви зажимаєте, наприклад, противника до стінки, стінкою є також певна особливість. Чим ближче, довше ви б'єте противника біля стінки, він може ось так зупинитися і пробити стіну. Для цього потрібно внести деяку кількість демеджу, це називається wall break. Дальше. Що стосовно налаштування вашого контролера. Дуже раджу, коли ви налаштовуєте контролер, назначити кнопку дешу. Чому?
Для того, щоб зазвичай зробити вам dash в інших файтингах, потрібно двічі нажати в сторону. Для того, щоб підбігти, двічі зробити вперед. Правильно? Правильно. За допомогою дешу ви просто нажимаєте одну єдину кнопку, нічого не нажимаючи. Це працює так як в повітрі, так і на землі. Це вам просто спростить життя. Далі, з бюрстом є особливість. Бюрст вам допомагає отримувати посилений щит, який втанковує фактично весь damage, який тільки можна, якщо ви на low HP, щоб не померти. Також, коли вам проводять комбо-атаку, ви можете зажати Heavy Slash і Dust для того, щоб перервати бюрстом комбінацію. Це відкидає противника, комбінація переривається, але бюрст відновлюється після цього дуже і дуже повільно. На цьому по основній механіках усе. Персонажі. Персонажі я вже зроблю окреме відео по персонажах, де опишу, з якого краще почати. Можливо, навіть зроблю рейтинг персонажів, щоб було простіше. І коротко ще покажу комбо на цих персонажах, щоб було простіше орієнтуватися. На цьому все. Дякую за перегляд. Мирного неба. Не забувайте донатити на ЗСУ. Всім па-па.